Хлопчики та дівчатка, вітаю вас! Я запрошую вас в гості до світлофорчика. Нам потрібен прямокутник у нас ширше, другий чуть вужче. Там, де ширше, ми наклеїли три кружечки, а там, де вужче, наклеїли три квадратики різнокольорові. Ножиці. Виріжемо віконечки для світлофора. Згинаємо навпіл, беремо ножиці і вирізаємо. Ми виготовили першу деталь. Продовжуємо далі. Ми зробили другу деталь. Тепер приклеїмо паличку до світлофора, щоб він працював. Зелене світло, можна йти. Червоний — стоїмо. Жовтий — увага. Ми зробили світлофор. На все добре, до побачення.